сто сорок три штурми провели росіяни за минулу добу, з них третина на Покровському напрямку. Майже по два десятка на Костянтинівському та Олександрівському. Ще з десяток наступів ворог здійснив на Вовчанському керунку. Про ще одну добу на Східному фронті в нашому огляді.
На південно-слобожанському напрямку прикордонники розвідувально-ударних груп бригади «Гард» знищили генератор, антени зв'язку та живу силу ворога. Наші воїни на Су двадцять сім двома авіабомбами ліквідували російських штурмовиків у будівлі в Куп'янську. На Куп'янському напрямку оператори бригади «Карадаг» знищили північнокорейську ер ес зе ве Тайп сімдесят п'ять, яка може бити на відстань до восьми з половиною кілометрів. Місто Куп'янськ залишається під контролем українських військових.
Противник продовжує здійснювати спроби переміщення, накопичення з метою подальшого просування. Наші підрозділи ефективно виявляють такі спроби, реагують своєчасно. Тому на нашій, саме на нашій ділянці фронту ми в деяких питаннях тримаємо ініціативу. Побільшали випадки застосування ен ер ка противником.
Угу.
Це те, що я можу відмітити.
Оператори важкого ударного дрону третьої штурмової цілять по окупантах в режимі нон-стоп. Так само вправно влучають по техніці загарбників. Перехоплювачі Б П Л А шістдесятої механізованої постійно ведуть повітряні бої з ворожими розвідниками й ударниками. Це робота схожа на комп'ютерну гру. Ідеальна моторика в руках бійців – найкращий помічник.
Якщо Зала або Орлан, да, проведе якусь деталізовану розвідку, то, звісно, десь щось знайдуть, туди буде летіти молнії, ланцети. Чим менше їх інформації, тим більше захищена наша і піхота, і всі наші підрозділи. Його треба знищити на начальній стадії його польоту.
А це важкі кадри з Костянтинівки. Ворогу вдалося поцілити по броньовику «Рошель». Машина знищена, а всередині п'ятеро бійців, поранених та затиснутих конструкціями.
Брат, назад, пробуй назад, до мене, до мене, я тебе держу. Давай. Фонарик, фонарик. Отходь, брат. Ти живий?
На допомогу поквапилися бійці мобільної вогневої групи бригади «Хижак». Одного за одним витягали поранених, надавали першу допомогу, викликали евак, щоб доправити поранених до лікарні.
Акуратно, голову придержуй, придержуй йому голову. З Богом, братик.
Під Добропіллям воїни корпусу «Азов» невтомно знищують ворожу піхоту, техніку та озброєння. В прагненні захопити Донеччину командування окупантів жене на штурми піхотні групи і механізовані колони. Кожна атака закінчується для росіян втратами. Покровськ. Підрозділи Головного управління розвідки зачищають місто від диверсійних ворожих груп. Сили оборони провели успішне безпарашутне десантування, задіяні також штурмовики, підрозділи П П О, РЕП тощо. Українські військовики зуміли покращити тактичну ситуацію у кількох кварталах Покровська.
Збільшимо кількість штурмових груп у Покровську, використовуючи диверсифіковані способи переміщення особового складу. Одночасно українські військові працюють над рішенням щодо блокування логістики ворога з подальшим її перерізанням. Тримаємо противника під вогневим контролем, а кількість ліквідованих росіян у Покровську поступово зростає.
Оператори дронів шістдесят сьомої О М Б Р невпинно трощать на Олександрівському керунку ворожі розвідувальні Б П Л А. Ті намагаються розкрити наші логістичні шляхи постачання. Без очей завдання противника значно ускладнюється. Від переваги в небі часто залежить доля тих, хто веде бій на землі. Залізні соколи шістдесят сьомої механізованої почали працювати з новим українським бомбером «Хеві Шот». Бійці задоволені його характеристиками.
На мою думку, наразі найкращий важкий бомбер. Несе до двадцяти кілограм, так само, якщо нормальні погодні умови, можемо двадцять кілометрів закривати. Це може бути вода, може бути якась їжа, щось на позиціях, там, ну і відповідно це Б К. Чим більше і важче Б К, тим найкраще буде бабах.
Штурмовики з п'ятої бригади та двісті чотирнадцятого батальйону зачищали лісосмугу на Олександрівському напрямку. Одного бійця було поранено, до медиків його відправили роботизованим комплексом.
Складність в чому? Маршрут пролягав через відкриті ділянки місцевості, складав більше восьми кілометрів. Броня є жирною і була, була і є жирною ціллю для ворожих еф пі ві. При заїзді він отримав ураження з еф пі ві дрону і наїхав на протипіхотну міну, і якби далі зміг продовжити евакуацію і, в принципі, завершив її, заїхавши в М сто тринадцять.
Зупиняють загарбників на цьому відтинку бійці двадцять третьої механізованої бригади. F P V-дрони та скиди не лишають без кари нікого з чужинців. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.